Усе, що треба знати про гранти для бізнесу, обговорили на зустрічі із підприємцями у Смілі. Організували її та провели управління економічного розвитку виконавчого комітету Смілянської міської ради та радник міського голови з проектної діяльності Юлія Ткаченко. Чому тема грантування бізнесу під час війни актуальна та важлива, пояснює заступник начальника управління економічного розвитку Валентина Далібожак.
Чому вважаємо, що це актуальне? Живемо в нелегкі часи, війна, але всі надіємося на перемогу. І після перемоги в нас багато роботи по розвитку економіки. Як свідчить практика з інших країн, так ми самі проходили навчання, нам розповідали, на прикладі Югославії. Після того, як закінчилася війна, Європейський Союз багато коштів вкладав в ці країни, зокрема Боснія і Герцеговина, для прикладу. Відбудовували школи, садочки, дороги, різні спортивні заклади, але якось сам місцевий бізнес лишився осторонь. І ніби інфраструктура була відбудована, а бізнес не був активний. І тому країна не рухалася вперед. Звідси були зроблені висновки. І для того, щоб країна почала рухатися вперед після війни, зараз є багато можливостей і звертають увагу саме на розвиток бізнесу. Ну, ми знаємо, представники підприємців – люди самодостатні, незалежні, прагнуть до розвитку, забезпечують і свою родину, і дають робочі місця і іншим. Тому ми вирішили провести таку зустріч, розказати про грантові можливості саме для бізнесу. Які є можливості, як взяти участь у цих програмах і чого можна досягнути.
Допомогти підприємцям залучити кошти для розвитку бізнесу або ж відкриття власної справи – таке завдання поставила для себе радник міського голови Юлія Ткаченко. І наголошує, що нинішня зустріч не має бути формальною. Це початок плідної та результативної співпраці.
Це буде плідна співпраця, тому що одна із основних моїх задач – це допомогти підприємцям залучити грантові кошти, починаючи від написання грантів до супроводження, до підтримки, наскільки це можливо в моїх силах. Я маю певний досвід, ну, скажімо так, 20-річний досвід при участі написання грантів, участі в різних грантових програмах, як державних, так і від міжнародних донорів. Тому сподіваюся, що моя роль в цьому процесі буде дуже корисна. Я 20 років працювала на грантах і особисто виграла, ну, близько 30 грантів різних, в тому числі і на навчання за кордоном багато було грантів. Це моя була специфіка, я це люблю і це мені подобається. Мені подобається взагалі процес вигравання, написання, вигравання. І є чітко критерії оцінювання.
У зустрічі взяли участь партнери однієї із державних програм надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу «Є робота».
Хто може бути отримувачами таких мікрогрантів? Це можуть бути як фізичні особи, так фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи. Учасники програми можуть отримати мікрогрант від 50 тисяч до 250 тисяч гривень в безготівковій формі на отримання обладнання, сировини, матеріалів, ліцензованого програмного забезпечення, на оренду приміщень, на ліцензування обладнання, на послуги з маркетингу та реклами. І <clears throat> ну, з тією метою, щоб створити або розвивати власний бізнес. Хто може бути отримувачами таких мікрогрантів? Це можуть бути як фізичні особи, так фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи.
Написання бізнес-плану, здається, що це дуже складно, а якщо ви прочитаєте цю всю інформацію, спробуєте, це досить легко. У нас місяців 5 тому ми видавали кредит досить такий великий, і при розмові, вже при підписанні договору виявилося, що ці люди, вони у нас в Смілі, ну, займають не останнє місце, вони добре розкрутилися за весь цей час. Вони починали з грантів. Один із напрямків їхніх був це гранти. В 2000 році вони від держави отримали гранти, їх також не потрібно було повертати. І складність, на мою думку, в тому, що ну, люди не пробують, не починають. Якщо у вас є якась ідея, то потрібно пробувати.
Грант «Власна справа» виграла першою у Смілі Євгенія Таран, яка переїхала із Харкова.
Я брала участь у розгляді на мікрогрант на розвиток власної справи. Тобто у мене ФОП з 16-го року, і в місті Харкові я проживала і там займалася справою виробництво виробів з натуральної шкіри. Це, в принципі, все було добре до початку війни. Все було покинуто там, і потім вже десь в середині літа ми перевезли сюди обладнання частково. Далі я продовжую тут, скажімо так, самостійно, тобто не долучаючи зараз в повній мірі цю справу, я захотіла розширитися. І розширитися не просто, а почати спочатку. Мені потрібно було щось, щоб працювало воно тут. Тут було прийнято рішення пробувати написати таку бізнес-ідею, яка полягає в тому, щоб на одязі робити вишивку.
Звісно, що гранти та зразки заявки можна знайти у мережі інтернет, але потрібно знати деталі. Зустріч із підприємцями дала відповідь на багато питань. Скажімо, які існують гранти, чим грант відрізняється від кредиту, які критерії оцінювання.
Там різні критерії, різні бали. Коли особисто заявник пише цю заявку, він має відкрити критерії оцінювання і подивитися, де він проходить чи не проходить. Є принцип Парето 20 на 80. Я розумію, що 20% зусиль призвели до 80% результату. І навпаки, ви дивитесь, ви проходите отлічненько, ви бачите, що по всім критеріям, по всім балам ви потенційно можете претендувати на отримання гранту. Якщо ви бачите, що ваш грант, скажімо так, що ваша ідея слабо проходить, значить треба удосконалити ідею. Я не говорю відмовитися від гранту, а удосконалити ідею. Всього-навсього. Але це ми говоримо зараз про грант «Власна справа».
Підприємці мали можливість задати свої питання та отримати відповіді фахівців. Крім цього, поділилися власним грантовим досвідом.
Я виробник одягу і я займаюся екологічними питаннями. І саме залучала гранти, невеличкі міні-гранти на екологію, пов'язані з екологією. Це були і багаторазові упаковки, які ми робили відеоролики з Анією Шатною. Це було навчання по школам сортуванню сміття. І останній грант, який ще зараз, так як ми його не закрили, він ще буде закриватися, це навчити сортувати наші ОСББ. Плюс компостування листя, те, що я їздила спеціально до Львова і дивилася їхню компостувальну станцію, що для того потрібно. В принципі, достатньо 4 піддони і бажання будь-якого ОСББ зробити щось краще в нашому місті. Тому що так як я цю потужну діяльність проводила в основному на Фейсбуці, на своїх сторінках, то до мене зараз звертається дуже багато Черкас. Тобто я свою діяльність з тим, що я переїхала більше в Черкаси з проживанням, проводжу зараз там і, відповідно, навчаю ОСББ сортуванню і всьому іншому. Щодо грантів, те, що я тут почула, те, що я би хотіла сказати. Грант – це проект, це якась ваша ідея. Це може бути будь-на що. Ви можете займатися одним і захотіли щось облаштувати, наприклад, якийсь там, от я писала тоді від міської ради проект облаштування входу на стадіон «Локомотив».
Під час війни у багатьох бізнес постраждав. У зв'язку із цим підприємцям дають можливість отримати грант, зокрема на власну справу.
Зараз дуже-дуже багато грантів. От з початку війни, ну, ми всі розуміємо, що бізнес втратив дуже багато і ну, було дуже багато таких складних моментів, що десь близько 30% бізнесу взагалі припинила свою діяльність. Я говорю про суб'єктів малого та середнього бізнесу. І потім, починаючи вже з третього місяця повномасштабного вторгнення, бізнес потихеньку активізувався і на сьогоднішній момент демонструє доволі таки непогані показники економічного зростання. Це, безумовно, великий плюс. Це свідчить про те, що нашій економіки бути, і наша економіка буде сильна і буде підтримувати, власне, поки що наше ЗСУ на шляху до перемоги.
Активним та ініціативним підприємцям, а також тим, хто лише планує відкрити власну справу, роботи вистачить, наголошують організатори та партнери зустрічі. Головне – мати бажання заснувати власну справу та розвинути бізнес.